Створення анімації з відео. Пригадайте, які формати для зберігання відеофайлів ви знаєте, чим відрізняється GIF та WebP анімація від відео. Створення анімації з відео. Доволі часто виникає потреба у створенні коротких GIF та WebP анімацій з відео. Для цього існує цілий ряд програм і сервісів інтернету. Вони мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео у файли формату GIF чи WebP. Тривалість таких фрагментів зазвичай не перевищує кількох десятків секунд.
Програма Quiffer. Однією з таких програм є вільно розповсюджувана програма польського програміста Лукаша Чодула QuickGIFer. Вигляд вікна програми QuickGIFer із завантаженим відео наведено на малюнку.
Інструменти цієї програми: відкривати відеофайли форматів A V, M P чотири, M P G, O G V, кнопка Open Video, зберігати фрагменти відео у вигляді GIF та WebP-анімації, кнопка Extract GIF, англимемо Extract видобування, додавати до анімації текст, кнопка Insert Text, англ как Insert, вставити, додавати до анімації зображення, кнопка Insert Object, налаштовувати значення властивостей анімації, кількість кадрів за секунду, розміри кадру зображення, повторення анімації, вигляд меж зображення тощо. Створення GIF та веб-анімації у програмі QuickGIFer. Перша. Відкрити відеофайл, вибравши кнопку Open Video. Друга. Переглянути відео, використовуючи кнопки керування переглядом. Третя. Установити курсор поточного місця перегляду на місце початку анімації. Четверте. Вибрати кнопку Start from Current Frame, англем Start from Current Frame. Почати з поточного кадру. П'яте. Установити курсор поточного місця перегляду на місце завершення анімації. Шоста. Вибрати кнопку End at Current Frame, англиках End at Current Frame. Закінчити на поточному кадрі. На шкалі анімації повинна з'явитися ділянка такого вигляду сім. Уточнити місце початку та закінчення анімації. Для цього переглянути анімацію та змінити на шкалі часу положення початку та завершення анімації перетягуванням точок на кінцях ділянки. Восьма. Зберегти створену анімацію, вибравши кнопку Extract GIF.
Інтернет-сервіси для створення GIF та W P анімації з відеофайлів онлайн. В інтернеті на сервісі S G I F крапка com можна створити GIF та W P анімацію з відеофайлу. Для цього на головній сторінці сервісу слід вибрати вкладку Video to GIF, а далі першу кнопку Вибрати файл і вказати відео файл для завантаження або вставити U R L-адресу потрібного відео. Друга. Вибрати кнопку Завантажити відео та завантажити на сайт базове відео. Третє. Переглянути відео та встановити значення властивостей майбутньої анімації. За потреби скористатися інструментами редагування. Інструменти редагування. Час початку та час завершення фрагмента анімації вводиться у відповідне поле користувачем або автоматично після зупинки демонстрації в потрібному місці і вибору кнопки. Використовувати поточну позицію, розмір кадру в пікселях, частота кадрів. чотири. Вибрати кнопку Перетворіть на GIF. п'ять. Переглянути створену анімацію, за потреби відредагувати її, використовуючи відповідні інструменти. Шосте. Зберегти анімацію на носії даних, вибравши кнопку Зберегти.